Тож починаємо говорити. Хочеться сьогодні в першу чергу про...
Разом з нами, телеглядачі, піднімаємося, танцюємо і повторюємо. Скоро буде перемога, повітряна тривога, повітряна тривога. Повторюємо за нами. Спокійно зібрались, спокійно, зібрались і попочки. Спокійно, зібрались. Беремо рюкзачок, повторюємо. Беремо рюкзачок, ви. Беремо рюкзачок, з ним разом буде ок.
Рюкзачок. З ним разом буде ок.
Рюкзачок тривожний, та я непереможний. Ви. Переможний.
Переможний.
У ньому є вода, п'ємо водичку.
П'ємо.
Та іграшка моя, та іграшка моя.
Іграшка моя.
Спокійно і круті, все, що буде в укритті. Смаколики круті, все, що треба в укритті. Ти чуєш тривогу? Я не боюсь нічого. Ідемо у ногу шукати перемогу. Спокійно зібрались і разом згуртувались. Не треба лякатись, нам головне сховатись. Повітряна тривога. Піднімаємо ручки вгору і показуємо, що знаємо, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога знову. Я вірю в Зе Ес У, а значить скоро перемога. І ще раз. Повітряна тривога, повітряна тривога. Я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога. Я вірю в... Бачите, скільки разів ми повторюємо, це для того, щоб запам'ятати. Знову повторюємо. Ідемо в укриття, щоб зберегти життя, щоб зберегти життя.
Е, я вирішила зупинити це все. Одним словом, позиції, погляди на цей витвір розходяться, але у мене зразу був один погляд, і зразу скажу, що я, коли його отримала враження від цього відео, від цього сюжету, від того, як це показувало по нашому телемарафону в ранковому ефірі Бе Де Ес Ем, точніше на один плюс один, у мене було враження, що тут є точно якась найобка. І я подзвонила людині, яка набагато більше розбирається в таких моментах, і проконсультувалася, що ж не так з цією піснею, з цією руханкою і взагалі з тим посилом, який вкладають нібито в нього, і чи цей посил є дієвим. Зразу скажу, що я дуже цікавлюся зараз дитячою психологією і взагалі мене бентежить майбутнє Лесика, і мені хочеться захистити його з багатьох боків, і тому я збираюся дуже активно працювати на те, щоб він розумів, що таке кордони, що таке говорити про своє хочу, що таке казати, коли він чогось не хоче, що таке усвідомлювати емоції, що таке вміти самозаспокоюватися, тощо, тощо, тощо. Тож такого типу матеріал мене викликає цікавість, але коли я побачила це відео, коли я побачила те, як його презентували на один плюс один, я зрозуміла, що мене шкрябає величезна кількість маніпуляцій, і більше того, мені не подобається декілька речей. Я поспілкувалася про це з психологом, який мені пояснив, що я була не така уже і неправа, і не така уже далека від е, дійсності. Тож давайте подивимося, а що ж саме в цьому тексті не так, і взагалі з цим, з цією руханкою, з цим проєктом не так. Ну, почнемо.
Основні рухи, які е, ми танцюємо в тіктоці, будуть такими. Ставимо одне вушко, ти чуєш тривогу. І я не боюсь нічого.
Тривогу.
Ти чуєш тривогу, я не боюсь нічого. Вас нічого не бентежить? Ну, от серйозно, це той момент, коли ти розумієш, що вже з першого рядка просто глибоко неправильний посил у цієї прекрасної руханки. Я маю надію, що більше психотерапевтів, які мають свої канали в Ютубі, теж запишуть якісь пояснювальні відео для того, щоб, по-перше, ті, кому сподобалося це відео, зрозуміли, що з ними робить це відео, а по-друге, ми глибше трошки розуміли те, що ми озвучуємо і який це має вплив на психіку. Отже, чуєш тривогу, я не боюсь нічого. Ми, друзі, всі з вами дуже глибоко травмовані. І я дуже часто бачу у фейсбуках повідомлення про те, як, ну, наприклад, одна з моїх е, френдів поїхала, френдесок поїхала за кордон, і коли її запитали, чому вона виїхала за кордон, вона сказала про те, що ну, справа в тому, що у нас зараз виключають світло, а ми живемо на, там, на десятому поверсі, і мені з дитиною дуже важко виходити гуляти. І люди, які на неї дивилися і слухали її пояснення, чому вона поїхала з України, просто здивовані тому, що вона говорить не нас обстрілюють, а говорить про суто якусь деталь, пов'язану з побутом, з тим, що просто незручно ходити на десятий поверх, коли виключають електрику, після того, як у нас обстрілюють інфраструктуру, і саме тому вона поїхала, а не тому, що на нас постійно летять якісь там, щось там летить з Росії. Також я постійно замічаю, помічаю те, як люди, які повертаються до України, реагують на тривоги і на те, що кудись прилітає, набагато більш здоровою реакцією, ніж ті, хто знаходиться в цьому стані. То ми просто не усвідомлюємо того дуже травмованого стану, в якому ми є. На нас уже на всіх давно насунувся П Т С Р. І питання в тому, що оця пісня, вона викликає... Е, От я позвонила Андрієві Кузьменкові, буде посилання на його інстаграм, він також там записав відео, теж в якому пояснює вже трошечки детальніше для своєї аудиторії, що не так з цим, з цією руханкою, з цим посилом. Питання в тому, що Андрій, коли побачив це відео, я йому написала, я хочу, щоб ти мені прокоментував, він каже, я три дні тому запостив сторіс, в якому написав, що якщо навіть у вас немає П Т С Ру, вам його один плюс один зробить. Тому що, перше, П Т С Р виникає в той момент, коли у вас є якийсь певний травматичний досвід, а вдруге, і тут я буду підглядати в свої нотатки, він розвивається, другий шлях, він розвивається, коли людина потрапляє у внутрішню ситуацію стосовно того, що вона щось відчуває таке, що вона не повинна відчувати, коли їй розповідають, що вона насправді має відчувати в певній ситуації, в той момент, коли їй, наприклад, страшно. Тож, дивіться, коли відбувається повітряна тривога, дітям в жодному разі не треба розповідати, що це не страшно і що їм треба відчувати все, що завгодно, окрім страху. Відчувати страх – це нормально, але
Основні рухи, які е, ми танцюємо в Тіктоці, будуть такими. Ставимо одне вушко, ти чуєш тривогу, І я не боюсь нічого.
Тривогу.
Ну, тобто ми давайте будемо вчити дітей заперечувати реальність і говорити: чуєш тривогу, я не боюсь нічого. Фактично, дітей, які не досить вправно оперують своїми знаннями, своїм розумінням своїх страхів, а, якщо особливо цим не займаються дорослі, а у нас, відповідно до відгуків на цю пісню, і з дорослими не дуже все добре, вони не до кінця усвідомлюють, що робить ця пісня, вони потрапляють у ситуацію, коли право на певні відчуття, право на певні емоції, право на страх їм заперечують і виміщають тим, що о, давайте будемо просто танцювати, тобі не має бути страшно, ми щас потанцюємо і все у тебе закінчиться. І
Основні рухи. Не треба лякатись, нам головне сховатись. І сховались. Ну.
нам головне сховатись, не треба лякатись. Так, з одного боку, непоганий посил, що е, це, ця пісня, вона задає певний е, алгоритм дій. Але з іншого боку, коли я говорила з Андрієм, то е, він мені сказав, що дуже важливо відволікатися від тривожного стану, але відволікатися від тривожного стану запереченням того, що у тебе цей тривожний стан стосовно певних речей може виникати, це не найкращий спосіб. Коли ти переживаєш якусь складну емоцію, не треба її витісняти танцем, піснею і заміщенням чимось, що ти насправді не відчуваєш, тому що далі починається абсолютний когнітивний дисонанс. Ти не переключаєшся на щось інше, ти не переключаєшся на якусь іншу активність, ти просто проговорюєш собі в голові, що боятися тут неправильно, я якийсь неправильний, я відчуваю страх, ну ладно, я буду заперечувати, що я відчуваю страх, я буду танцювати цю пісеньку, я буду її співати, зі страхом нічого не буде відбуватися, пропрацьовувати цей стан ніхто не збирається, ми просто беремо і витісняємо його танцем здорового дядька, який, в принципі, домінує над дітьми своїм віком, статусом тощо, тощо, тощо. І я Андрієві нагадала про те, що коли я, наприклад, вчилася в школі, то у нас були оці моменти відволікання від довгої, там, довгого написання текстів і так далі. І це звучало, як ми писали, ми читали, наші пальчики устали, ми встаємо і робимо якусь руханку. І це було корисним. А я кажу, ну а тут як з цим провести паралель? І Андрій каже, ну питання в тому, що коли ти встаєш і проговорюєш такий текст, ти, по-перше, визнаєш, що ти втомився, тобі дають це право на втому цим коротким віршиком, попри те, що це була радянська школа. Тобі сказали, що ти писав, у тебе втомилися пальці, зараз ти встаєш для того, щоб з цим справитися. Але ніхто не говорить тобі, що...
Основні рухи, які е, ми танцюємо в Тіктоці, будуть такими. Ставимо одне вушко, ти чуєш тривогу, І я не боюсь нічого.
Тривогу.
Чуєш тривогу, я не боюсь нічого. Це, ну, насправді жахлива фраза, і Андрій, ну, я рекомендую підписатися на його фейс, на його інстаграм, тому що в інстаграмі він там буде розглядати інші ситуації, він також е, почав активніше вести свою сторінку, е, про що мені сказав. І я така, ну окей, слухай, я сьогодні буду про це говорити, і мені хотілося б більше фахових коментарів мати, для того, щоб не я тут, Таня Микитенко, Рагулівна номер один, вийшла і сказала, що це не окей, а для того, щоб це були фахові коментарі.
Навіщо розуміти свій емоційний стан, навіщо його аналізувати і таким чином його змінювати, коли можна просто його забанити в себе, задавити, задавити якимись піснями, переключенням і поглибленням в цю саму проблему тривоги. Ну, якщо б ця пісня була, ну, як ви кажете, та, що треба плакати, ні, треба не плакати. Пісні, руханки і все те, що робить е, інше руханкомен, е, це дуже добре, тому що рухатись завжди класно. Але е, не треба концентруватись на проблемі. Навпаки, якщо ви хочете переключити дитину, то її треба переключити не концентрацію і знеціненням е, проблеми, а навпаки, відволікти на щось інше, щоб люди, щоб дитина змогла переключитись і знайшла в собі ці механізми самопереключення, а не поглиблення і знецінення проблеми, яка виникає, тому що проблема нікуди не дінеться. І повітряна тривога, танцюємо ми чи ні, нікуди не зникає, на жаль. І, безп... і небезпека, яка, яку несуть ракети, і про що і повідомляє нас повітряна тривога, теж нікуди не зникають. І тому нехтувати цією проблемою, ну, глупо. Давайте співати пісні, що маніяки теж не страшні, і не треба їх боятись, і не треба... А чо? Це ж нормально.
Так, фактично нічого не відбувається з тим, щоб поговорити з дитиною про те, що у неї можуть бути страхи, і проговорити з нею взагалі про важливі емоції, які вона переживає, подивитися на її реакцію, допомогти їй справлятися з внутрішніми емоціями. Ми знову заліплюємо чисто візуалочки, причому в інтерв'ю, в самому інтерв'ю на плюсах цей же хлопець говорить.
Я е, хочу трошечки повернути е, оцю, оце відношення, да, дітей, коли вони бояться, коли вони звідусіль, як би ми не хотіли, вони все одно чують про е, те, м, наскільки це важливо, да, с- серйозно і так далі.
Сирени, всі все.
Е, як би не хотіли дорослі люди, але вони не можуть приховати своїх емоцій, да, справжніх. Да. Тому мені захотілося от створити такий трек, який буде вміщувати в себе ще й е, освітні такі, да, знання певні, тобто певний контекст закласти.
Отже, дорослі, дорослі, навіть дорослі не можуть стримувати свої емоції, а дітям ми дамо заучувати пісеньку «Тривога, тривога, я не боюсь нічого», не пропрацьовуючи їхній страх, а просто даючи чисто формою затичку емоційну для того, щоб, ну, нібито ми несемо якусь освітню місію. От ви бачите, сам автор руханкомен говорить про те, що дорослі не можуть справлятися з емоціями. Натомість він пропонує дітям просто таку наліпку, яка а, нічого їм не вирішує, але, ну, робить таку собі затичку емоційну. І що я хочу сказати, я недавно бачила коментар е, у Фейсбуку, який мене розсмішив, що там ви слідкуєте за моїм материнством, що я пишу, і, зокрема, дуже цікаво почитати пости Тані після того, як у Лесика почнеться прикорм. І от, ви знаєте, я тут хочу провести паралель. Якщо ви мене дивитеся, привіт вам, відповідаю на ваше прохання. Отже, про, про харчування, про харчову поведінку. Питання в тому, що дорослі, переймаючись тим, щоб дитина їла, вдаються дуже часто до шкідливих практик, які, зрештою, потім приводять до харчових роз, розладів. І я, ну, читаю по мірі можливості ті джерела, які в мене викликають повагу, довіру. Я сама для себе міксую і приймаю рішення стосовно того, що я як матір хочу для своєї дитини. І до чого я прийшла, так, це те, що, ну, наприклад, ігровий елемент з е, їжею, він можливий. Ну, точніше, для дорослих це, можливо, ігровий елемент, коли дитина вчиться їсти і дізнається більше про всякі продукти, і часто може не з'їсти те, що ви поклали, якщо це Б Л В прикорм, там, і ви вже доходите до якогось там, накладаєте брусочками там якусь моркву варену, там, банан якийсь, ще щось, а мне це в руках і так далі. Для дитини це не стільки гра, скільки спосіб познати, що таке їжа. І тут я не виключаю цей от момент, який називають ігровим. Гра такого плану, гра знайомства, дослідження для дитини можливим. Але мені дуже не подобаються ці практики, коли дитину чимось відволікають, вона відкриває рота в захопленні, їй засовують ложку. У нас дуже це люблять робити, і таким чином, типу, ну і погодував, і обманув дитину, і відбувається дуже багато, або ці всі історії, там, шутки-прибаутки, давайте ми дамо там багато яскраво, багато яскравих тарілочок на, на, на найранішому етапі, і ще щось, і будемо відволікати все це формою, і дитина буде забувати взагалі, для чого вона тут сидить і що вона має поїсти. От, от ці всі моменти мені дуже сильно не подобаються. От це приблизно те, що я думаю про руханку, яку нам подарував руханкомен. Але справа в тому, що руханкомен з одного боку наголошує.
Цю руханку ми не виконуємо під час саме повітряної тривоги, коли вона починається. Ми її виконуємо до того, да, на- протягом, якщо це в школі, протягом дня навчального процесу, на перерві, або вже в самому укритті, для того, щоб відволікти дітей а, і трошечки розважити.
На перерві, наприклад, да?
Знову ж таки, якщо ви хочете відволікти дітей е, в самому укритті, то давайте в самому укритті можна займатися дуже багатьма іншими активностями, які не пов'язані зі стресом того, що ти знаходишся в тривозі. Так, ти вже спустився в укриття, в укритті можна займатися купою інших речей, а не заперечувати страх від того, що ви тут зібралися заради тривоги, через тривогу. Ви можете говорити про щось інше, ви можете досліджувати щось інше і вчити дитину переключатися на інші стани. І більше того, ну, знову ж таки, це говорить доросла людина, яка придумала цю історію, говорить, ну, коли починається тривога, ми не танцюємо. Хто з дітей, коли він вивчив цю руханку, точно отримає разом з нею руханку, повторивши багато разів, чи багато разів вони повторюють дуже сакральне знання про те, що це не треба робити, коли відбувається тривога. Дитина не мобілізована в цей момент. Я в тому плані мобілізації активності, готовності до того, щоб слухатися те, що говорить мама. У дитини може бути стресова реакція, і ми знаємо, що стрес по-різному проявляється у людей. У когось це заціпеніння, у когось це активність, а хтось переходить в такий дуже веселий, грайливий стан, тому що через гру, через стрибання теж виходять емоції. Я теж дивилася нещодавно відео одної психологині, і вона сказала, що якщо у вас дитина, яка у відповідь на те, що ви її просто заспокоїтесь, далі продовжує стрибати, там, бігати і так далі, і вам здається, що вона це робить на зло, дуже часто у дитини просто а, психіка працює таким чином, що він уже насильно, настільки сильно збудився, що він не здатний, вона сама не здатна зупинити а, те, що відбувається з нею. І, відповідно, це треба усвідомлювати, а не вважати, що це дитина робить спеціально для того, щоб вас розізлити. Дитина ще не вміє собою так керувати, дорослі не вміють собою керувати. Подивіться на наших дорослих. Дорослі не вміють з собою керувати, не вміють тримати себе в руках, не вміють усвідомлювати, що з ними відбувається, і взагалі дуже часто не відстрілюють ту херню, яку роблять.